Кір, краснуха, поліомієліт, гепатит Б, правець, дифтерія чи кашлюк. Більше десяти захворюванням, поширених серед населення та небезпечних для здоров'я, можна запобігти завдяки щепленню. Про так звані вакцинокеровані інфекції та їх поширення серед населення говорили сьогодні на брифінгу в обласному центрі Закарпаття.
За підсумками двадцять другого року охоплення від, до прикладу, поліомієліту дітей до року становив сімдесят чотири і чотири відсотки. Це і ревакцинацію пройшло сімдесят чотири відсотки. Це не той ідеальний показник, який би хотів би мати або в області, це є дев'яносто п'ять відсотків за даними ВООЗ і рекомендованими, що колективний імунітет, коли є дев'яносто п'ять відсотків вакцинації, тоді не страшна будь-яка вакцинокерована інфекція. Цей показник сімдесят чотири відсотки у нас найкращий за три роки, і е, з-, дуже одне тішить, що багато регіонів, і це по зрозумілих причинах, не могли виконати план щеплення в зв'язку з активними бойовими діями на їхній території.
Цьогоріч від ковіду померли уже п'ятнадцять пацієнтів на Закарпатті. З початку року в області фіксують стрімке зростання випадків поширення коронавірусної інфекції. Зокрема, в лютому зріст збільшився на сімдесят два відсотки. Серед пацієнтів переважно дорослі, втім серед малечі також фіксують випадки.
Що з початку лютого поступово збільшується із збільшенням захворюваності поступово збільшується і завантаженість ліжок, які виділені для ковід дев'ятнадцять. Якщо на початку лютого за тиждень було госпіталізовано шістдесят шість пацієнтів, то уже у кінці минулого тижня було госпіталізовано сто п'ятдесят чотири пацієнти. Завантаженість ліжок на сьогодні близько двадцяти відсотків. На госпіталізації знаходяться більше ста шістдесяти пацієнтів. Найбільше завантаження, звичайно, обласна клінічна інфекційна лікарня – більше сімдесят чотири відсотки.
Продовжують фіксувати і зріст захворюваності на грип та інші гострі респіраторні вірусні інфекції. Зокрема, минулого тижня зафіксували більше шести тисяч звернень на такі хвороби. Більше половини хворих – діти.
В умовах, коли на порозі чергового спалаху кору ускладнення ситуації з ковід дев'ятнадцять та ГРВІ вкрай важливо не перевантажувати медичну систему, особливо е, ліжка для госпіталізації у лікарнях. Саме тому вакцинація є дуже важливою у даний час проти інфекційних хвороб, які не входять до календаря щеплень.
Це в першу чергу від ковід дев'ятнадцять та грипу.
На брифінгу йшла мова також про поліомієліт, випадок якого востаннє зафіксували в Україні у січні двадцять другого року. За цей період на Закарпатті розпочали активну вакцинальну кампанію від поліовірусу, в ході якої здійснили понад тринадцять тисяч щеплень.
За цей рік, коли в Україні були зареєстровані перші випадки поліомієліту, ми приклали багато зусиль та досягли успіхів. Зокрема, наша тісна співпраця із Закарпатською ОВА та медиками принесла ці успіхи. Останній випадок поліомієліту був зареєстрований у січні двадцять другого року. Вже рік ми не фіксуємо жодного випадку в Україні. Зросли і показники вакцинації серед населення.
Низька вакцинація дорівнює високим шансам захворіти на небезпечну хворобу. Тож закарпатців закликають не зволікати та вчасно робити щеплення, аби не наражати себе та оточуючих на небезпеку.